Скажемо слава Богу. На початку і продовження нашого зібрання я зачитаю декілька місць. І перше місце я буду читати, то буде Євангелія від Матвія, 18 розділ і з 23 віршика і нижче таке слово. Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та й благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динарів, і, схопивши його, він душив та й казав: «Віддай, що ти маєш, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутились дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, що просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватися над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І розгнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Та й сказав: «Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів». І друге місце читаю, то буде книга Буття. Книга Буття, 42 розділ, із 8 віршика, два віршики. І пізнав Йосип братів своїх, а вони не пізнали його. І згадав Йосип сни, що про них йому снились були. І сказав він до них: «Ви шпигуни, ви прибули підглянути слабі місця цієї землі». І ще одне місце, третє читаю. То буде Євангелія від Марка, 11 розділ і 20 віршик, таке слово. Я так трошки більше. А проходячи вранці, побачили фігове дерево усохле від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло». А Ісус йому відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій: порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам гріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів ваших. Слава Богу, до цього місця. Я трошки більше зачитав, я хочу поділитися такою думкою, Бог дав, роздумав над словом. Я зачитав те перше місце, знаєте, де, я думаю, що ми читаємо, знаємо, неодноразово ми чули, знаєте, проповіді на це, знаєте, на основі цього слова. І я читав теж, роздумав, знаєте, і Бог дав таку думку цікаву. Слово Боже відкриває, знаєте, я хочу говорити за прощення. Слово Боже відкриває, і тут сам Христос, знаєте, говорить ту притчу. І відкриває, як важливо, знаєте, в нашому житті прощати. Знаєте, то я так думав, вроді би прощення, чи я не прощаю, чи то великий гріх, чи його хтось може, знаєте, бачити. Є якісь, знаєте, гріхи чи переступи в нашому житті, вони є видимі. Ми щось не так зробили, сказали, чи так вони є видимі. Може хтось бачити, може хтось чути. Но тут, знаєте, на той момент, що я не простив, може не бачити ніхто, но бачить Бог. Але я би хотів звернути увагу, знаєте, загострити, що то є і не маленьке, знаєте, ми можемо думати, що воно є маленьке в наших очах. А якщо ми читаємо Слово Боже і вникаємо, ми можемо бачити і розуміти, що то є велике в Божих очах. Тому що певного часу, коли учні просили Ісуса Христа, навчи нас молитися. Іван навчив. Учні, знаєте, там садукеї, фарисеї, ще різні були напрямки. Всі мали свої молитви, всі молилися. І Христос дає молитву учням. І тією молитвою молимося ми. І не тільки, знаєте, один раз ми молимося в день, ми можемо молитися і більше, але коли говоримо ту молитву «Отче наш», ми завжди говоримо «прости нам». Прости нам, як і ми прощаємо, ми кожного часу неодноразово просимо, знаєте, прощення. І це є, знаєте, наголос для кожного із нас. Як важливо, знаєте, прощати. І не тільки, знаєте, от в простому слові сказали простив, но те місце останнє, де я зачитав, де каже Христос, коли ви не простите прогріхів, знаєте, своєму братові, своєму ближньому, каже, свого серця. І я зачитав те друге місце, я читав, знаєте, за Йосипа. І мене дуже, знаєте, так зупинився на тому місці, на тих двох віршиках, коли прийшли брати перед його, знаєте, лице за хлібом.
І я читав, знаєте, за Йосипа, і прийшла на пам'ять та притча, де Христос розказує про того багатого чоловіка, знаєте, який був дуже винен багато грошей. І йому було прощено. Де той, знаєте, побачив свого співтовариша, який був винен йому там 100 динарів, і казав: віддай. Но ми можемо бачити, знаєте, де коли Йосип зустрів своїх братів. Я повторюся, знаєте, таку думку, колись роздумав над тим місцем, знаєте, за прощення, де Петро питав, скільки раз прощати моєму братові, своєму ближньому, чи до 7 раз. Я роздумав над тим місцем, і Бог дав таку думку, скільки би ти хотів, щоб тебе простили. Знаєте, яку вагу ми би хотіли прощення мати в своєму житті? Я думаю, що я для себе хотів би, знаєте, щоб мене прощали завжди. Я думаю, що кожен із нас. Але стоїть питання, знаєте, коли прийшли брати перед Йосифове лице, то, каже, Слово Боже відкриває, що йому прийшли на пам'ять сни. Не прийшло, знаєте, на пам'ять, якщо читаючи слово, ми можемо бачити, що вони йому багато, знаєте, казав, зла зробили в житті. І не тільки, що його продали, я думаю, що вони там, коли він приходив і доносив, знаєте, погані звістки батькові про їхні поступки і життя, я думаю, що вони там неодноразово йому докучали, ставили, би сказати, знаєте, на місце його. Ну йому щось на пам'ять то не прийшло. Йому прийшли, знаєте, на пам'ять ті сни. Ті сни, знаєте, які давав Бог. Я хочу сказати, знаєте, що в його серці не було тої обіди. Знаєте, в його серці було прощення. Знаєте, він простив своїх братів. І я закликаю, знаєте, себе і кожного із нас. Знаєте, коли ми сьогодні перед тією, знаєте, великою святинею, як важливо, знаєте, заглянути в своє серце, знаєте, глибину свого серця. Що я сьогодні бачу? Що я сьогодні, знаєте, відчуваю, коли я дивлюся на свого брата, можливо, щось не так сказав чи зробив. Що відбувається в моєму серці? Чи я маю прощення? Чи я подивлюся, знаєте, і покриваю всю любов'ю? Хай Бог допоможе кожному із нас. І я думав, знаєте, за тими речами, на ті речі дивився і думав, де взяти те прощення? Звідки воно береться, знаєте, от є якесь певне джерело якихось певних речей, ну звідки джерело бере, знаєте, от початок прощення, де його здибати? І я дивився над тими речами, роздумував. І перше, знаєте, що прийшло на пам'ять, знаєте, для себе, це наш дім, це наші діти, наша сім'я. Знаєте, які би ті діти докучливі не були, але ми їх любимо, але ми їх прощаємо. Знаєте, ми спосібні прощити щось велике, може, щось сказали, зробили, але ми їх прощаємо. Ми не тримаємо зла, ми не тримаємо обіди. Чого? Тому що ми любимо. Тому що ми любимо. Так само, знаєте, таким найбільшим прикладом, який ми сьогодні згадуємо для нас, прощення є Божа любов.
Знаєте, каже Слово Боже, в Івана написано 3,16, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, щоб кожен, хто вірує, не загинув в нього, а мав вічне життя. Оце прощення, воно заховане в любові Божій. І ми повинні, знаєте, шукати, просити тієї любові Божої, щоб Бог дав. Наша любов, знаєте, вона коротка. Воно в місці написано, знаєте, ну що з того, що ви любите? І закликає нас, знаєте, до любові, прагнути тієї любові Божої, де каже, Слово Боже відкриває, що каже, Отець Небесний любить, каже, Він всім дощ посилає. Знаєте, всім посилає достаток, хліб і так далі. І каже, яка користь, що ви вітаєте тих, що ви вітаєте, робите добро тим, що вам роблять. Знаєте, то є наша любов, вона така двостороння. Ти мені, я тобі. Знаєте, ну є Божа любов, яка ставиться вище. Знаєте, вище того всього, що ти мені зробив, що ти мені дасиш, знаєте, те і нашої користі. І в тій любові Божій заховане те прощення, яке, знаєте, спосібне простити все. Знаєте, простити все, не бути подібним, знаєте, до того чоловіка, якому було прощення. Він не сподівався. Слово Боже відкриває, він не сподівався, знаєте, того, він не шукав, щоб йому простити. Він казав, почекай, я тобі віддам, я тобі верну. Но було те прощення. Прости все. І так, знаєте, Слово Боже закликає кожного із нас, щоб ми, знаєте, простили, щоб наше серце було чисте, щоб наше серце було свободне. І тоді прийде благословення. Знаєте, прийде ответ, прийде, знаєте, відповідь на наші питання, на наші переживання, де каже Христос, знаєте, коли ви стоїте на молитві, у вас є нужда, у вас є потреба, перегляньте своє серце. Знаєте, перегляньте своє серце, що в ньому живе. Чи є, знаєте, місце там для любові Божої. Хай Бог благословить кожного з нас і укріпить, а йому хай буде слава повіки. Амінь. Склоняємо коліна і молимося.